Всім привіт! Мене звати Ярік, і сьогодні ми будемо грати гру Grounded. Так, а що ми будемо робити в цій серії? Ну, мабуть, щось купимо за крупиці знання, але нічого корисного за крупиці знання у нас немає. А завдання це зробити смузі. У мене немає рецепту, як зробити смузі. Вбити паука ткача якось, ну, як там говорять, дуже важко. І купальня ізгороді завдання це тут, а це нам потрібно підніматись на ізгородь, щоб туди потрапити. Так що ми туди не будемо йти. А що тоді будемо робити? Мабуть, зараз я подивлюсь на карті, що ми можемо зробити. Добре, так, це у нас оця кнопка. Так. Це у нас защита від прожарки дає броня з муравійного льва. Мабуть, де було вугілля, там треба було прийти з цією броньою. Так, а тут у нас є ці муравійні... О! Ми завдання ще виконали. Я думаю, нам потрібно тут зробити і піти до вугілля. Але йдемо до бджіл. Так, тут я зараз буду вбивати муравійних львів ночью. Ну да. Вбиваємо. Давай. Вбиваємо до кінця, все, вбили. Так, нам треба ще. Це, да, у нас всі жали є, значить, можемо зробити повністю броню. Нам друге жало не потрібно, як я пам'ятаю. Значить, йдемо додому. Так, давайте. Потрібно два. Потрібно два. А ще із мокриці краще броня, ніж із муравійного льва. У муравійного льва 10% защиты, а із мокриці 15% защиты. Все, поспали. Тепер можемо поїсти, попити.
Nice and clean.
А у нас води майже немає.
One long schnoz built for sniffing.
Їжі у нас навіть більше буває. Так, давай останнє м'ясо з'їдаємо.
Salt.
А ми можемо щось... А, не можемо. У нас немає їжі сирої. Значить, йдемо, мабуть, до дубу, щоб скопіювати оцю штуку. Забув, як вона його назву, тільки зараз спам'ятав. Усе, тепер йдемо додому. Так, тут більше нічого немає.
Робимо броню і все. У нас є повний сет із вільного льва. Ну що ж, йдемо до. Так. Давайте. Ще я думав, потрібен удар. Так. Ні. Ні! Куди я впав? Так. Я тебе вб'ю, бджола. Я тебе вб'ю, запам'ятай мене. Я тебе вб'ю. Зря ти мене скинула з стола. Зараз з арбалета її вб'ю, щоб вона мучилась, що в неї стріли в глазі. Вися вдаряє мене. Та ну, мазіло. Так, все, вбив. На тобі. Ну, давайте йдемо до вугілля. Так, тут стріла. Зараз спригнемо туди. Все. Тепер у вугілля. Я хочу дізнатися, як працює одна броня. Може, не потрібно був зробити сет з броні.
Burn your feet, Pete.
Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Потрібно сети з броні, щоб пройти через вугілля. Все, сет у мене є. Тепер я можу пройти через вугілля. І чому це замерзка вода, якщо вона кипятяща? Так. Да, потрібен був сет, щоб пройти через вугілля. Прожарка менше наповняється. Так. Що це? А, тут можна було викопати. Тепер те, що мигає, це те, що можна викопати.
There, deep within the
650 крупиць знань получили.
Pete found an ancient
Добре, значить, там, де пісочниця, там теж може бути такі, ну там, сундуки. Так. Він нам вже нічого не зробить. А там щось блистить, да, там блистить. Значить, пройдемо через вугілля. Давай, проходимо. Прожарка нам нічого вже не зробить. Десь тут. Десь тут, десь тут, десь тут. Ні, щось я задалеко вже пішов. Десь там. Да? Ну давай. О, проблистіло. Десь тут було. Ні-ні. Це, а вот воно. Добуваємо і це. Що це? Це. А, це оця штука. М'ятна цукерка. Ну, будемо добувати, щоб його потім не було. Такий довгоносик. Не з'їж мою їжу. Ти ж їш тільки гриби. Ти цукерки не їж. Так, а більше нічого не. О, мегазуб. Давайте ми його зараз добудемо.
A giant spider!
What foul magic birthed you?
Та я так не боюсь цих пауків волків, але не хочу з ними битись, тому що не потрібно мені її часть, його, ну, його часті. Так, щоб його не розбудити, давайте візьмемо крупиці знань.
A scientific breakthrough.
Добре, не розбудили. Значить, чисто будемо ще робити. Так. Ну, давайте вже сюди підніматись. О, прожарка піднімається, піднімається. Ні, да, я згораю. Так, нам потрібен біт. Все, я вижив, да? Да, я вижив. Я на цій частині двора. Думаю, як його назвати. Верхня частина двора, да? Так же можна говорити? Це ж по-українськи. Давайте вб'ємо тлю. Вибач, але в мене їжі немає вдома. Ні, тля впала туди. Але хто це був? Я там хто когось побачив. Там на сундук. Так. Це хто у нас?
I spy. Got one.
Це чорний жук-бик. Вот он. Його потрібно по животі вдаряти.
Beetle is bigger than me, better armored, and has a giant horn.
Ну, це якось логічно. Ти що камінням мене вдаряєш? Де тут ти знайшов каміння? Тут тільки земля. Так. Ну так багато хп. Ніж інших. Ну, помічника менеджера ще більше хп. Але це ж не бос, так що у нього поэтому менше хп. Так. Не привик його ударити. То, бачите? Так, якось вже забагато. О, куди я пригнув? Так, о, живот, живот, живот вдаряв. От зараз він буде бігти, і я просто пригаю. Да, це працює. Ну, так прикольно. Це баг прикольно. О, 800 крупиць знаний получили. І получили рог чорного жука-бика і кусочок чорного жука-бика. А поки що будемо добувати сундук і будемо. Тут багато ресурсів. Так, ще раз лопату. Я вже три рази викопав. Все? Ні, тільки острі осколики, м'ятні цукерки. Ну, добре, зараз я знаю, що тут ще є. О, давайте вб'ємо ще одного. На нього нападає оцей лічинка кусачі коровки. Його так звати? Це я злетів.
Нападає він на нього? Це якісь його нові удари. Так, зараз дивимось. Да, він нападає. Все. Чи буде. Тут якась печера є ще. Давайте дізнаватись, що тут у нас є. Так, без світла я нічого не бачу. Нам потрібно зробити факел, а то вже. Це наш фонарь. Де він? А, вот он. То він уже майже знищився, так.
By the power of Helion, champion
Давайте бомбу закидаємо.
of the sun!
Що тут у нас? Тут в нас.
I wonder how the elves keep their
Це хто там були такі? Ви бачили? Там якісь комахи. Так, вот он наш топор.
tree houses from being eaten by termites.
Хто? Це терміт. Ну, давайте його вб'ємо. Давай, терміт, іди сюди. На світло. Що це? Що він кинув? Ну, щось ядовите мені. Мені здається, що це щось ядовите. Знову кинув. А, ні, воно просто вдаряє. Просто здалека стріляє і вдаряє. Це, мабуть, якщо я дуже далеко. Ну, у нього ХП, як для робочого, багато. Кусок терміта получили. Ну, у них може випасти ще жало. Так що давайте вб'ємо. Я тут вбив ще одного терміта. Ну, більше я не буду вбивати, бо, як я думаю, що жали терміта дають за солдата терміта. Ну, якщо є робочий терміт, значить є і солдат. Це ж логічно. Так, знову на мене напали. Так, там выход, але ми тут ще все не поізучили. А вже ніч настає, вже 17:44. До 18 вже потрібно бути вдома, а я тут. Так я в 20 десь прийду додому. Ну прям так багато хп вони зносять. Ну, ладно, мало. Але коли я вже тут довго, тут вони просто мені всі хп вже зносять. От кожен раз, коли я дивлюсь на ХП, у мене зараз, вони завжди у мене 1/4 ХП залишається. О, да, тут. Чого я здивований? Там же я вже бачу выход. Ну так і знав, що якщо я зараз буду спереді лічинки, цієї кусачої коровки, тоді він на мене нападе. Якщо ззаді чи по бокам, тоді не буде нападати. А буду. Ні, краще буду ходити по цьому місті. Зліва, ну тому що так більше орієнтір цього.
Так, тут у нас є велосипед. Ну, колесо велосипеда. Так, давайте я хотів тут зробити це. А у нас місця майже немає. І їжі немає майже. Треба знаходити їжу. Десь у грибах. Я поки що не бачу їжі. Велосипед величезний. А гриби, ну от маленькі гриби, але тут. Так, а що це? Пильця. Там на мене хтось напав. Щось не розумію хто. Так. Ну, мабуть, тут терміти живуть, бо вони живуть в дереві, як я знаю. Так, а що у нас тут? Тут у нас мурашник.
Taking a look.
Це звичайний терміт чи солдат? Так? Оце солдат, він більше, він більше, да, мені показали.
New one for the bestiary.
Все, от терміт солдат, його потрібно вбити. Ну добре, може, у нього інші є способності? Да, інші. І в нього так багато хп. Не люблю. Ой, знову ще один солдат на мене напав. Та чого у вас так багато хп, я не розумію. Все, вбив. Все, жало получили, і нам більше, мабуть, і не потрібно. В аналізаторі ресурсів ми все поізучаємо. А тут десь є наша польова станція. Да, їжі немає, я знаю, я знаю. Тут у мене є їжа, але терміт-солдат на мене нападає. Да, це ж терміт-солдат?
One long schnoz built for sniffing.
750 крупиць знань получив за те, що вбив ще одну лічинку кусачої коровки. Добре.
Worse than my mom's Brussels sprouts.
Все з'їдаємо, з'їдаємо. Це дуже смачно, але Піт цього не хоче їсти. Так. О, а може, тут є польова станція? Давайте будемо зараз підніматись. Так, що тут у нас є? Тут у нас є топор і польова станція. Тільки де вона? Іду далі, далі, далі. Ні, сигнал уже менше. А у крупиць знання десь тут. Ну прям тут. Ну, я бачу, там є крупиць знання. Ну, А, крупиці знання тут. Але я щось не можу його побачити. Мабуть, він знизу, потрібно парашут використовувати, але я хочу тут знайти. А, вот воно, польова станція. Давайте спускаємось. О, у нас мутація відкрилась нова. А, ні, це другого рівня. Мутація вже стала. О, касета, як давно її не бачу.
The eyes. They are always watching.
The backyard is watching.
Давайте изучати все, що незвичайне.
Strange noises, stranger occurrences, coincidences.
О, третій рівень молотом. Молот із чорного жука бика, і там ще броня була.
Oh, I think not. Or is it my mind playing tricks on me?
Так, жали ми ізучимо, бо вони незвичайні.
I feel the senility at the edges of my thoughts. I have grown so old.
Так, і, як завжди, від таких жал ми корисного нічого не получаємо.
Just the other day, I found my tape recorder laying out that I knew I had put away.
Так, а тут клей для починки і...
I would not have been so careless, and yet there it was.
О, арбалет третього рівня.
Could it have been Burgle?
І броня повністю... О, ми вже знаємо весь сет із чорного жука бика.
No, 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 no. Such a conspiracy would be beyond his capabilities.
Надо дізнатись, воно краще чи ні.
Something darker is afoot. Ominent, perhaps.
Так, 10 тисяч крупиць знань у нас.
I knew it might be too great a risk to liberate that equipment from them. Whatever it is, it is always watching.
Все. Тепер... О, а це ж ми можемо купити.
Ominent, surely.
Ну, давайте купимо. У нас мегазубів мало, але я їх і так не хочу добувати.
But how could they know? I took such precautions, and yet... Burgle, execute end-of-day procedures. Wait.
Але я їх добуваю.
Ignore that. I will see to it myself.
Так, тут у нас більше нічого немає, тільки касета.
It may be time for me to find a new venue for my research.
Я думав, тут... А там щось... Я думав, там буде якісь там ще щось.
Away from all these eyes.
Не знаю, що ще може бути.
I spy.
Там у нас москіти літають. Так, це москіти. Ну, мабуть, в якійсь серії ми туди підемо. Але не в цій серії, тому що вже ніч. А у нас ще й факели немає. Ну, ночі... Ну, я факел використовую тільки...
Small Pete sneaks up on his unsuspecting prey.
Коли? Я його використовую тільки в печері. Ну да, я в печері його тільки використовую, а тут я чуть бачу. Так, а тут можна перепригнути? Ну да, можна було. Значить, йдемо додому. Комок пуха, потрібно третій рівень топора. Так, а скільки потрібно жал до третього рівня топора? Зараз дізнаємось. Так, о, молот. А, потрібно ще вбити цих чорних жуків-биків. І нам потрібно друге жало, значить нам потрібно повертатись за другим жалом. Ну, добре, зараз вб'ю ще одну. Так, я тут знайшов станцію, ну, лабораторію, вона закрита. Оця штука не працює, але це станція выход. Це виход із лабораторії, тому що завжди, де не можна було пройти, а воно десь стоїть. Так, давай, все, вбили. Другий кусочок взяли. Станція. Так. Вже доходимо до кінця. Тут, ого. Я туди ніколи не піду. Там дуже страшно, мабуть. Бачите, там який туман? Да, а от кульбабка нам потрібна.
А я так думаю, що там лабораторія. Це точно лабораторія на выход чи ні? Ну, зазвичай це лабораторія на выход. Ну да, це точно на выход. Ну, колись дізнаємось, це выход чи ні, но я думаю на 90%, що це выход. Тільки 10%, що це не выход. Бо там є сканер, може, її можна починити. О, і я зможу туди попасти. І Бургл його мені починить. Так. Тут у нас є крупиці знання. А знаєте що? Я думаю, тут нам потрібно поставити канатну дорогу. А тому що я думаю, що нам потрібно сюди йти дуже багато разів. І щоб не йти до бджіл, нам потрібно просто поставити канатну дорогу. Зараз дізнаємось, де всі речі, які ми можемо здобути. Мусорняк ми тут добудемо. А долгоносика зараз погладимо. Так, ну просто побачите, ми там ще все не изучили, ми в сараї щось все не изучили, якщо там можна зайти. Там не изучили, там не изучили.
Taking a look.
Оцього макака не изучили. Коротше, нам тут потрібно дуже багато разів іти. Так, а сорняк у нас десь тут є. Як я розумію.
Don't even need to boil it.
Якщо ми ще знайдемо це. О, а що це за місце?
Watch out, roly-poly rolling in.
О, мокриця тут є. Ну, хіла мокриця.
Mark that one off the list.
А це незвичайна мокриця. Це реально мокриця-мокриця. Це не хіла мокриця, це мокриця. Але вони ті ж самі. Просто хіла мокриця змінила назву на мокрицю і додали їй більше хп.
Looks like some sort of higher level larva. Maybe we can get a few more experience points.
Все, давайте вбивати. Тому що нам потрібно і так потрібно зробити броню із мокриці, так що я її буду вбивати. Давай. Ну, удари нових немає, ні. А це що є? На ХП. Тільки що встановлювали. Треба подивитися, як на українську буде це ХП, які регенеруються. О, 850 крупиць знаний ми получили. І нова річ панцир із мокриці. Незвичайний. А, так що выгодно вбивати звичайну мокрицю, а не хілу.
А сюди положимо всі речі, які нам не потрібні. Все, положив всі речі. Є гліна. У нас тут є гліна і сорняк. Все. Значить, нам потрібна ще та штука. Ну що ж, дякую, що подивились моє відео. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі.